На території області діє загальнодержавна програма «Національний план дій щодо реалізації Конвенції ООН про права дитини». У рамках програми щорічно проводять профілактичний захід «Урок» та виявляють злочини серед неповнолітніх. Цьогорічні перевірки, які провели протягом серпня-вересня, продемонстрували, понад сорок дітей не приступили до занять у новому навчальному році.
Виявлено було сорок одну дитину шкільного віку, яка не приступила з занять у загальноосвітніх та професійно-технічних закладах. З них одинадцять у зв'язку з невиконанням батьками батьківських обов»язків, дві самовільно залишили заклад, двоє дітей перебувало в СІЗО, одна дитина виїхала з батьками за кордон, троє переїзд до нового місця проживання в межах області, чотири перебувають з батьками за межами області. Дво-, стосовно двох дітей місце перебування з'ясовується.
Протягом останніх восьми місяців у області зріс показник кримінальних порушень, скоєних підлітками. За даними міліції, він збільшився на шістдесят сім відсотків у порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Найбільшу кількість порушень виявили у п'яти районах області, а саме Диканському, Шишацькому, Козельщинському, Глобинському та Гадяцькому.
Органами внутрішніх справ викрито протиправну діяльність сто вісімдесят дітей, тобто триста сорок сім злочинів вчинили сто вісімдесят дітей. Е, Значить, з них шістдесят вісім учні загальноосвітніх навчальних закладів, п'ятдесят сім учні П Т У, тридцять вісім, які раніше судимі. Крадіжки майже в два рази. Злочини, пов'язані з нар-, наркотиками, в шість разів. Е, Пограбування збільшилися та розбійні напади.
За невиконання батьками обов»язків у вихованні дітей, розповідають правоохоронці, складено понад сімсот адміністративних протоколів. А це у півтора рази більше, ніж торік.